Народ, всім привіт! Я знаходжусь в Європарламенті. Ось зал засідань, він буквально тут за моєю стіною. Я зараз в протокольній кімнаті, багато тут не можу показувати. Це кімната для віпів, для перемовин. Мені її виділили, не знаю, вони рахують за віп. Вау, дуже приємно. Покажу вам огляд, як тут це виглядає, що тут відбувається. Так, бейджик, який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, серйозно. У мене є пропуск в Європарламент тепер. Вона ще шумить?
Від початку до кінця.
Вау. Вау! А, типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу.
Робиться десь в Польщі. Так. Скоріше по всій Європі, по всьому ЄС, так?
Вау. То по всьому ЄС, да.
От. І також вона не закінчена, там ще є місце.
Ух ти, прикинь. Для України.
Тобто
<laughs> Ще є місце для України там.
є завжди куди рости і є завжди кого ще інтегрувати.
<laughs> Клас. Ну це серйозно. Поняв? Поняла ідею? Типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євросоюз. Зніми ще раз. Це просто щось масштабне, реально. Слухай, ну дуже багато людей. А поки нема розуміння того, що тут буде президентка Європарламенту, буде, да, тут? І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон, одразу після неї обережно. То от чого мені дали віп палату, я це називаю, знаєш, обережно, обережно, обережно. Друзі, дивіться, от прямо зараз, ось наведи сюди, ось сидить людина, розказує новини, он субтитри, приблизь, будь ласка. От він так читає, і прямо всередині тих субтитрів, прямо там всередині знаходиться камера, яка його знімає, транслюється це все онлайн. І трошки далі ми підійдемо з ними, там вже більш глобальне, більш масштабне інтерв'ю, тобто там великий якийсь телевізійний проєкт новісний. Ось воно прям так виглядає, зараз я ближче підійду. Liaison for the Ukrainian Insurgent Army. Зараз, друзі, ми бачимо новини в Європарламенті про мене. Це мій виступ в Європарламенті, тут разом там з президенткою Європарламенту. Коротше, все побачите, я виставлю там, покажу. In 1954, she published seven books.
Йосип Арнанощиков.
Отже, всередині Європарламенту є пральня, є перукар, є, що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. А спать тут є де, якщо що? Ну, якісь там, да, кімната для відпочинку, ні? Хіба в офісі? Так ось у нас тут дивани є. Душ туалет є? Окей. Друзі, отак Європарламент виглядає зовні. Ось головний вхід. Тут є тунель, з якого є відходження. Дивіться в декілька будівель. Там сидять, розмовляють ці європарламентські там депутати. Ви навіть не знав, що Європарламент такий великий. Можна посидіти, почилити, вон диванчики, глянь, які гарні, да? Ну так би я теж посидів, поотдихав в Європарламенті. Так і работать можна, <laughs> чуєш? Народ, показую вам найкрасивіше взагалі кафе в Європарламенті. Це 12-й поверх. Це мені дуже, знаєш, що нагадує в Лондоні, це The Sky Garden, The Shard. Так і работать можна. Отакий був огляд вам на Європарламент. Більше української правди та менше російської пропаганди.